Всім привіт! З вами I Love Create School, і в цьому відеоуроці ми будемо з вами в'язати такого янгола на ялиночку гачком. Для в'язання вам знадобиться або будь-який блискучий шнурочок. Я використовую шнурочок Shikimiki Knit and Shine Stelo срібного кольору. Він приблизно три міліметри товщиною, він повністю з люрекса і добре тримає форму. Або можна використовувати також бавовняний шнурочок приблизно такої ж товщини. Гачок три-три з половиною міліметри, ножиці і намистина. Я використовую діаметром два з половиною сантиметри намистину, і в мене така великий отвір в ній. Якщо у вас маленький отвір в намистині, також підійде. Головне, щоб два шнурочки в нього пролізли. Наш ангелик складається з трьох частин. Починаємо з найбільшої основи і набираємо дев'ятнадцять повітряних петель. Маленький хвостик попереду, довгий позаду, перекручуємо, накидуємо на гачок і проводимо в петлю. І з цього моменту починаємо відлік. один, два, три, чотири, п'ять. Набрали дев'ятнадцять повітряних петель. Відступаємо дві петлі і в третю вводимо гачок. В'яжемо напівстовпчики з накидом. Робимо накид на гачок, вставляємо гачок під верхню напівпетлю, витягуємо робочу ниточку. У нас на гачку три петлі, накидуємо робочу ниточку на гачок і проводимо одразу через три петлі. Напівстовпчик з накидом. Далі знову наступну петлю вставляємо гачок, витягуємо робочу ниточку, накидуємо робочу ниточку на гачок і проводимо через три петлі. І так в'яжемо шістнадцять напівстовпчиків. Пров'язали шістнадцять напівстовпчиків. шістнадцять – це разом з двома повітряними петлями, а вони у нас рахуються як один напівстовпчик. Тобто рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І у нас в кінці залишається дві петлі. В ці дві петлі ми в'яжемо з'єднувальні стовпчики. Вставляємо гачок, витягуємо робочу ниточку і одразу проводимо в петлю на гачку. І знову вставляємо гачок, витягуємо робочу ниточку і проводимо в петлю на гачку. Робимо повітряну петлю, повертаємо деталь і в'яжемо один напівстовп, з'єднувальний стовпчик в першу петлю, ось так.
один. І починаючи з другої петлі, в'яжемо знову шістнадцять напівстовпчиків з накидом до кінця ряду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять за задню напівпетлю. Так, пров'язали шістнадцять, робимо дві повітряні петлі, повертаємо деталь і починаючи з першої петлі, да, тобто дві повітряні відступаємо, в першу петлю вводимо гачок за задню напівпетлю і знову шістнадцять напівстовпчиків і в кінці ряда два з'єднувальних стовпчика. Таким візерунком ми в'яжемо всю нашу основу майбутнього янгола. Нам треба зв'язати дев'ять рядочків. Закінчуємо ми ось тут зверху, там, де у нас звужена частинка. Це буде верхівка янгола, і потім ми її будемо стягувати в центрі. Пров'язали основу. Дивіться, перераховуємо кількість рядочків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ятий ряд. І закінчуємо ми ось тут, на верхівці нашої спіднички. Так, робимо два з'єднувальних стовпчика, обрізаємо ниточку і можна сховати хвостики, а вони нам не знадобляться, тобто можете довгі хвостики не залишати. І тепер нам треба е, зробити, зв'язати два крила для ангела. Для того, щоб зв'язати крильця, нам потрібно так само, як ми набирали на спідницю, але набираємо тепер десять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відступаємо дві петлі і так само в третю вводимо гачок і в'яжемо напівстовпчики без накиду. Тобто один – це те, що ми відступили, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І у нас залишається дві петлі, в які ми в'яжемо з'єднувальні стовпчики. один, два. Робимо повітряну петлю, повертаємо деталь. В першу петлю робимо з'єднувальний стовпчик за задню напівпетлю. І далі в'яжемо напівстовпчиками з накидом знову сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову так само, як ми робили в спідниці, дві повітряні петлі, повернули і за задню напівпетлю в перший стовпчик знову в'яжемо один, це дві повітряні петлі, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і два з'єднувальних стовпчика в кінці. Це ми вже три рядочки, два, три рядочки зв'язали, і нам ще треба два рядочки. Тобто всього п'ять рядів для крилець. Пров'язали п'ять рядів, закінчили тут також зверху, і тут вже ми залишаємо довгий хвостик приблизно двадцять, двадцять, тридцять сантиметрів. Витягуємо в петлю і відкладаємо. І в'яжемо точно таке саме друге крильце. Так, тепер нам треба крильця пришити до основи. А, дивіться, ось наша ниточка, воно на, знаходиться ззовні, ось так прикладаємо наше крильце буквально а, з краєчку основи, майже по крайньому ряду, під крайній ряд. І просто звичайними стібочками а, приєднуємо крило до основи. Ось так. І друге крило до основи.
Так, так. Під край прикладаю. Так, і затягуємо, зав'язуємо вузлик посередині. Не сильно його прям затягуйте, так, щоб трошечки він отак от було, був отвір. Так, перед тим, як вдягнути намистину, я ще дві ниточки протягую ось тут навколо оцього кружечка, який у нас створився після затягування. Так, і ось так. І тепер можна вдягати намистину. Дивіться, намистина в мене з великим отвором, тому я вдягаю е, в неї нитку і е, ще раз протягую через цей отвір. Тобто, зараз покажу, ось так, і ще раз ось так, щоб вона краще трималася. Так, і з цієї сторони, з другою ниточкою так само.
Вставляємо через отвір, повертаємо вниз і ще раз протягуємо ось так. І тепер акуратно підтягуємо намистину під основу ангела і зав'язуємо ось тут у вузлик. Так, один і другий. І ось цю підвісочку, за яку ви будете вішати, ви можете зав'язати або одразу, або залишити так і підібрати вже під вашу ялинку його довжину, довжину цієї підвісочки. Розправляємо все, ставимо на місце. Крильця у нас ось так от вийшли, бачите? Вони в мене в кожному янголі виходять трошки різні, тут вони назовні ось так стирчать, хоча можна і тут так само зробити. Бачите, можна отак зробити. А тут вони взагалі вийшли рівні. Ну, тобто кожен янгол виходить трошечки інший. А я впевнена, що ваші янголятка будуть взагалі супер-пупер класні. Обов'язково діліться. В інстаграм відмічайте мою сторінку I Love Create School, підписуйтесь на мій канал, на інстаграм, на тікток. Всім дякую за увагу, з наступаючими вас святами і до нових зустрічей!